Що бампер вже одірвали. Та нічого, заказчики этого мероприятия мають компенсувати. Наверное, ще 1,4. Шановний працівник поліції, ви, будь ласка, по-перше, представтесь.
Старший лейтенант поліції Климко Олександр. Зараз
Будь ласка, ваше посвідчення, да, вийдіть, і я вам повідомляю, що ви блокували подальшу діяльність комбайна. Перевіріть, будь ласка, автомобіль службовий, оскільки комбайн зараз зазнає простою. Зараз іде збір урожаю, який ніким не вилучався, жодної слідчі процесуальної дії не здійснюється. Будь ласка, відженіть автомобіль.
Є вказівка, у нас виклик. Поки триває.
Представте тоді, будь ласка,
Старший лейтенант поліції Климко Олександр. Зараз ви чекайте секундочку.
Ваше тоді посвідчення. Давайте номер жетону тоді зараз зафіксуємо. 01 70 73 4.
07 34.
А, 017 07 34. Ну, краще так. І до ваше службове, ну, можливо.
Краще запам'ятати.
Клімко Олександр Володимирович, інспектор Лубенського РВП.
Так, точно.
Так, зрозуміло. Я вас ще раз прошу. Я вас прошу прибрати автомобіль, оскільки він.
Зараз ми дізнаємося до керівництва.
Тому що ви заважаєте проведенню сільгоспробіт.
Зараз колега спілкується з керівником.
Я повідомляю ще раз вам, що жодної слідчої процесуальної дії зараз не відбувається.
Дізнається.
Ніхто техніку не вилучав.
У мене такої інформації немає.
Ви, значить, ви дієте у відповідності до вказівок, які є протиправними. Слідчого тут немає, ніхто техніку не вилучав.
Зв'язується з слідчим, хто це, де він.
Я тільки що спілкувався з начальником слідчого відділу і Лубінського відділу поліції, Хорольського, з керівником Хорольського.
Ви щойно там спілкувалися з ним. Так.
Вони тут знаходяться.
Що саме вам сказав?
Вони тільки що знаходяться, навіть представником слідчого управління Павленка Слив'як тільки що спілкувався, і жодна слідча дія зараз не проводиться.
Роз'їхалися, їх бросили під. Подивись, там нікого немає.